Бензопили, мотокоси, ножиці – усі ці речі є вкрай необхідними в господарстві будь-якої сім'ї. Власне, як обрати правильний інструмент, ми розкажемо в сьогоднішній програмі «Школа домашнього господарювання». Один із найвідоміших виробників якісної продукції, яка, власне, використовується і в домашньому господарстві, і на великих площах, є фірма «Штіль». Як обрати якісний та надійний інструмент, ми звернулися за порадами до спеціаліста фірми «Штіль». Бензопила може бути настільки хорошою, наскільки хороше її обслуговування. Так говорив про продукцію засновник підприємства Андреас Штіль. «Штіль» – міжнародна компанія, що виготовляє мотоінструмент – бензопили, мотокоси, газонокосарки, бензорізи та інші. Має власні заводи в Німеччині, Швейцарії, США, Бразилії, Китаї, а також завод дочірньої компанії «Вікінг» в Австрії. Корпорація «Штіль» представлена в понад ста шістдесяти країнах, включаючи ринки Північної та Південної Америки, Європи, Азії, Африки, Австралії та Океанії. У дві тисячі четвертому році в корпорації працює сім з половиною тисяч співробітників у цілому світі. Фірма «Штіль» є однією із лідируючих компаній у світі з виробництва бензопил. Кожна третя пила, яка виробляється на світовому ринку, належить фірмі «Штіль». Вона є світовим лідером з виробництва бензорізів. У цьому сегменті ринку їй належить тридцять відсотків.
Фірма «Штіль» є виробником номер один у світі бензомоторної техніки, а саме бензопил, бензорізів, мотокіс, кущорізів та іншого обладнання для сільського господарства, для фермерського використання та для використання в лісовій галузі. Це почалося в далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли молодий німецький інженер Андреас Штіль заснував свою фірму. В той час робота в лісовій галузі була дуже важкою і виснажливою, і зусилля молодого інженера були спрямовані на те, як полегшити працю. Перша пилка, створена компанією «Штіль», була в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і важила вона тоді сорок три кілограма. Потім процес вплива-, невпинно спливав, і в найбільшій популярності фірма здобула в сімдесят першому році з випуском бензопили «Штіль Контра», яка прославила її на весь світ. В Україні продукція «Штіль» представлена ще, представлена ще за часів Радянського Союзу, коли постачання лісгоспам проводилось безпосередньо з Федеративної Республіки Німеччини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Тернополі відкрилося представництво компанії «Штіль», яке в подальшому переросло в кілька імпортерів. З дві тисячі третього року в Україні започаткувало свою діяльність представництво компанії «Штіль». І зовсім недавно компанія «Штіль Україна» святкувала своє десятиріччя в Україні.
Компанія «Штіль» є тим безпосереднім виробником, який має найбільш розповсюджену мережу, дилерську мережу по Україні. В Коломиї, зокрема, продукцію компанії «Штіль» можна придбати в мережі магазинів «Світ інструментів», а також в місті Косів. Тут дуже широкий перелік продукції, а саме це основна тема бензопили, мотокоси, бензорізи, оприскувачі, мийки, очисники високого тиску, а простіше в народі кажучи, мийки, також мотоножниці, повітродувки, які в народі називають мотомітлами, бензорізи.
У магазині «Світ інструментів» є великий вибір бензопил фірми «Штіль». Пане Олег, розкажіть, будь ласка, які саме у вас бензопили є, що ви можете порадити покупцям і, можливо, які користуються з них найбільшою популярністю, що купляють сьогодні люди?
Знаковим стало те, що сьогодні е, слово «штіль» асоціюється із бензопилою. А також нам дуже приємно, що це символізує, символізує надійність і якість. В нашому випадку ми можемо запропонувати широкий перелік бензопил. Від найменших сто сімдесятих для домашнього господарства, так і для фермерського господарства і для лісового господарства. Найбільшою популярністю, звичайно, користується народна класична модель ем ес сто вісімдесят. Це найбільш розповсюджена пилка як і в Україні, так і в світі. Конструктивна модель не мінялася двадцять років, але це дало їй можливість стати бестселером в світових продажах і в продажах в Україні.
Вона більше використовується для домашнього, так? Не масштабного.
Не масштабного, для домашнього присадибного господарства, для обрізки дерев, заготівлі невеличких дров на зиму, для каміну, для підрізки фруктових дерев.
А який термін гарантії?
Гарантія на всю продукцію «Штіль» становить дванадцять місяців.
А скільки приблизно може відпрацювати така пила? Ну, реально.
Судячи з практики, з історії, люди користуються п'ять-вісім років без, без ремонту. При правильному, за умов правильного використання.
Якщо потрібні будуть якісь запасні частини чи щось, не дай Боже, поламається, чи можете ви допомогти в цьому людям?
Звичайно, ще говорив наш засновник фірми, що бензопила є настільки доброю, наскільки її швидко можна відремонтувати. А це, в свою чергу, означає, що кожен фірмовий магазин по продажі продукції «Штіль» і «Вікінг» обладнаний фірмовим сервісним центром, де ви можете звернутися в будь-який момент і полагодити свою чи гарантійну, чи післягарантійну продукцію.
А чи можуть користуватися бензопилами жінки і, скажімо, люди похилого віку?
Хоча основним нашим користувачем є мужчини, але компанія «Штіль» йде на зустріч всім категоріям людства. Зокрема, кожна модель з позначкою «С» – це означає комфорт. Ними можуть користуватися як і люди похилого віку, так і, як каже практика, використовують і жінки.
Що собою являє продукція з буквою С «Комфорт»? Це полегшений старт. За допомогою двойної пружини е, знімається пікове навантаження на руку, і процес заводки бензопили виходить на сорок відсотків легшим. Також серед переваг це безключове натягування ланцюга. Тобто будь-яка людина чи навіть панянка може, не використовуючи спеціальних приспособлень, підтягнути ланцюг, його і опустити. Перелік продукції «Штіль» дуже великий. Ви як побачили, це від самої меншої пилки від тисячі шестисот гривень, яка може використовуватися для заготівлі дров, так і для валки в лісі, популярна модель ем ес триста шістдесят один, а також для дуже вибагливого користувача, який любить найкращі речі та найпотужніші. Це модель ем ес шістсот шістдесят. Ця пилка призначена для використання в лісовому господарстві, а саме на дальніх схилах Карпат, де ще не ходила нога людини, можна знайти дерева, призначення яким буде якраз ця пилка. Слід зазначити, що фірма «Штіль» є єдиним виробником в світі із замкнутим циклом виробництва. Що це означає? Це означає, що як двигуни, так і гарнітуру компанія виробляє сама для себе. До гарнітури належать ланцюги та шини, а також напилки.
Кожен справжній господар на власному обійсті повинен мати косу. Звичайно, техніка йде вперед і зараз можна придбати мотокоси. Отож, скажіть, будь ласка, пане Олеже, які сьогодні мотокоси пропонує фірма «Штіль», зокрема магазини, в яких вони продаються, і що можете запропонувати цікавого і такого корисного, щоб довго працювало покупцям?
Фірма «Штіль» пропонує широкий перелік мотокіс. Це від електричних тримерів за доглядами за невеличкими діляночками, або також для підкошування біля дерев, кущів і парканчиків, а також це з електричних, це, зокрема, модель шістдесят п'ятдесят два. А також широкий перелік для невеличкої присадибної діляночки в вигляді мотокіс з гнутим валом. Вони використовують своєму для косіння вони використовують тримерну голівку з жилкою. В нашому регіоні найбільшої популярності набули коси моделі еф ес п'ятдесят п'ять. Це коса, яка комплектується змінним ножем і тримерною головкою. Тримерною головкою ви можете підкошувати все від галявинки до саду, а змінним ножем косити траву на сіно, зробити заготівлю, а також навіть картоплиння. Як вже зазначалося, модельний ряд мотокіс «Штіль» дуже великий. І збільшенням ділянки зростає вимога до мотокоси. Ми, в свою чергу, можемо пропонувати мотокоси більшої потужності, які задовольняють будь-яку, будь-яку вимогу споживача. Це, зокрема, моделі п'ятдесят шість сімдесят. Для ще більш професійного промислового використання та заготівлі сіна існують моделі дев'яносто та двісті п'ятдесят. Незмінним помічником для дорожників та також для залізничників стали моделі еф ес чотириста та чотириста п'ятдесят. Це мотокоса, яка може працювати цілий світловий день без зупинки. Великий перелік гарнітури до мотокіс робить можливим використання в будь-яких галузях. Чи це легенька сіяна травичка, чи це англійський газон, чи це ем, хащі, чи чагарники. Повний перелік гарнітури вам в цьому допоможе. Дуже популярним останнім часом становляться очисники високого тиску, а простіше в народі це міні-мийки. Компанія «Штіль» пропонує дуже широкий перелік мийок. Це від самої меншої дев'яносто восьмої моделі до промислової сто сорок третьої. Що є характерними для продукції «Штіль» в даному діапазоні? Я вам скажу про це латунний клапан на з'єднанні, дві змінні насадки, а також пінний розпилювач. Кожен шланг мийки «Штіль» прорезинений і армований металом, що робить його довговічнішим в нашому використанні. Адже часто доводиться мийку тягнути з собою по асфальту, по бруківці, а це йому забезпечує довговічність. Всі мийки «Штіль» обладнані металевими помпами та потужними низькооборотними двигунами, що робить їхнє використання приємним і довгим. І збільшенням площ садів компанії і виноградників, як і в світі, так і в Україні, компанія «Штіль» пропонує оприскувачі. Модельний ряд оприскувачів «Штіль» налічує три моделі. Це модель ес ер чотириста двадцять, чотириста тридцять та чотириста п'ятдесят. Вони відрізняються потужністю та продуктивністю. Зокрема, модель чотириста п'ятдесят може і як розпилювати рідину у вигляді дрібнодисперсного інію, а також використовується для нанесення на посіяння насіння і розкидування грануляту. Жодних вимог немає, єдине є застереження щодо захисного спорядження та одягу при розбризгуванні хімікатів. Компанія «Штіль» також переслідує функціональність. Прикладом цього є лінійка комбі-моторів. Що вони собою представляють? Це двигун, який може комплектуватися різними насадками. Насадка може бути для косіння трави, як дрібної, так і зарослей і чагарників. Також можуть використовуватися насадки у вигляді висоторіза. Це для підрізання в садочку гілочок, дерев. Насадка для подовження штоку для висоторіза або для будь-якої іншої насадки. Також насадка для стрижки живоплоту.
Також в асортименті компанії є повітродувка. Гарним помічником на господарстві буде насадка ґрунтофреза, яка може комплектуватися до комбі-мотора, з допомогою якого можна культивувати міжряддя картоплі, буряка та моркви. Як і у нас в Прикарпатті, так і по всій Україні наші господарі люблять відгороджатися великими парканами. Але поміж тих парканів дуже популярним стає в останні роки використання живоплоту. І от за доглядом за тим живоплотом компанія «Штіль» пропонує широкий асортимент як електричних, так і бензинових мотоножниць. За допомогою них можна формувати як квадратні, так і півкруглі форми, які будуть довго радувати око споживача. Незмінним помічником на будівельному майданчику буде бензоріз. Асортимент бензорізів компанії «Штіль» налічує чотири моделі. В даному випадку представлена модель Т С чотириста двадцять. Його можна використовувати як з абразивним кругом для порізки металу, так і з алмазним, з алмазним кругом для порізки бетону. Компанія «Штіль» є найбільшим виробником бензорізів в світі, адже кожен третій бензоріз це в світі продається під маркою «Штіль». Цікавим є той факт, що компанія «Штіль» є сама виробником ланцюгів. Виробництво знаходиться в місті, в країні Швейцарія, в місті Віль. Весь технологічний процес виробляє сама фірма. Це від проєктування, розробки, до, а також до виробництва і продаж безпосередньо споживачеві. «Штіль» виробляє ланцюги до всіх типів пил, які підходять до будь-якої бензомоторної продукції, яка виробляється в світі. І є одним з найбільших виробником в світі. Як вже зазначалося, компанія «Штіль» є єдиним виробником у світі із замкнутим циклом. До цього циклу належить виробництво також і шин. Вони виробляються як від найменшої величини тридцять сантиметрів, а також модель.
В наш час, коли продукція «Штіль» є дуже популярною, великий ризик придбати низькоякісну продукцію, а саме підробку. Щоб цього не сталося, продукцію «Штіль» слід купляти тільки в дилерській мережі. Зокрема, в місті Коломия це мережа магазинів «Світ інструментів», де вам нададуть якісну фахову консультацію, допоможуть підібрати інструмент, який буде співпадати іменно вашим вимогах, та нададуть всю консультацію. В першу чергу ту людину можна привітати з придбанням якісного продукту і порадити перечитати інструкцію, де державною мовою все якісно, чітко розписано. Вона перечитає все те ще раз, що почула від продавців, консультантів в магазині. Щоб ваш інструмент служив довго і надійно, слід використовувати тільки якісно паливно-мастильні матеріали. Їх можна придбати також в магазині «Світ інструментів». Це є мастило для двохтактних двигунів фірми «Штіль».
Сподіваюся, ви прислухаєтеся до порад наших спеціалістів і тепер достеменно будете знати, де купляти якісний і надійний товар від фірми «Штіль».